Коли Вєрка Сердючка таки приїздить на Євробачення в дві тисячі сьомому році, створюючи номер, який найбільше запам'ятався всім, не лише українській публіці. А цей номер, власне, пропонує нам візію знешкодженого, безпечного минулого, де ті речі, які колись були іконостасом, ті речі, які мали якесь таке майже сакральне значення, перетворюються на простір гри і вільної комбінації. А якщо ви не пам'ятаєте безсмертний номер Лаша Тумбай, танцівники на сцені виступають у костюмах, які явно стилізовані під піонерські, тобто індоктринація в радянські ідеологеми, а в пілотках, які явно апелюють до форми Червоної армії часів Другої світової війни. Але цей одяг, пошитий з блискучої тканини, це вже естетика кітчу, естетика диско, естетика сексуальних фетишів. Тобто те, що от було, ну, таким квазірелігійним культом перемоги, перетворюється на простір вільної рекомбінації значень, на що вказує і текст, який відмовляється означати щось одне конкретне.